Читаючи 23 розділ Дії апостолів, Діяння святих апостолів, написані такі слова з першого вірша. Павло, звівши погляд на Синедріон, сказав: «Мужі, браття, я всією доброю совістю жив перед Богом до цього дня». Апостол Павел про себе міг сказати такі слова, і він каже в іншому місці: «Подражайте мені, як я подражаю Христу». Видно по цій людині, що ця людина, вона була вірна своїм переконанням, і вона ніколи не давала ходу назад. Якщо він був фарисеєм, він був фарисеєм. Якщо він вважав, що Ісус Христос – це є відступник, і церква його є відступники, він ту церкву гнав. Но коли Ісус йому явився на дорозі і відкрився йому, і Павел пізнав його, а Ісус пізнав Павла, тоді він поміняв свої переконання, і він уже дотримувався цих переконань. І написано так, що в 2 Тимофія, в першому розділі, 3 вірш, такі слова, де Павел знову говорить про себе: «Якому служу від прабатьків із чистою совістю». Зверніть увагу, він говорить: «Я служу Богові чистою совістю від прабатьків». З якого це моменту від прабатьків? Та це з того моменту, коли він ще не знав Господа, але його совість, вона завжди була чиста. І я от сьогодні про совість хотів би трохи поділитися і розказати. Брат вже Іван і багато інших говорили про совість, і я тільки хочу нагадати про цю нашу совість, яка, я би так сказав, є одним індикатором наших вчинків і поступків. Є от така викрутка, електрики знають, що вона, яку дію вона здійснює, цей індикатор. І ним можна визначити, де є струм, де є фаза, а де є ноль. От якщо ти запихаєш там, де є струм, де фаза, то вона засвічується, а там, де ноль, вона не засвічується. І от подібно до цього індикатора, цієї викрутки, це є наша совість. Якщо ми запихаємо, або якщо ми перебуваємо в чомусь такому, що є неугодно нашому Господу, ця совість дає нам зразу це розуміти. І запалюється от це світло у ній, в цьому індикаторі, і нам дається це зрозуміти. І ми мусимо мінятися. Якщо ми чинимо все добре, і совість в нас не спалена, то вона не засвічується, вона і нам не дає ніякого сигналу, що ми щось не так робимо. Но якщо ми щось робимо не так, то ця совість особливо і обов'язково вона пошле сигнал: от ти робиш не так.
А якщо совість нам дорікає, дивіться, в іншому місці написано так: якщо серце наше засуджує нас, іншими словами, совість наша засуджує нас, бо серце, воно може мати багато до цих граней такі, що в ньому може вміщатися, і одною з сторін нашого серця є наша совість. І отут і воно так і говориться, якщо серце наше не засуджує нас, або як тут написано, засуджує нас, то тим більше Бог. Бо Бог більше від нашого серця і знає все. І якщо совість наша засуджує нас, то Слово Боже каже, то тим більше Бог. Бо Бог більше від нашої совісті і Він знає про все. Я хотів от так от розібрати, що це таке є от совість. І дивлюся на Павла, кажу: Павел, от ти поступав по совісті. Як же ти поступав? І чому ти міг про себе так сказати, що я служу Богові від прабатьків із чистою совістю? І я вже тут читав, подивився на Синедріон, привели його до Фелікса, де він мусив давати отчот своїй вірі. І він сказав йому такі слова. І іншим: мужі, браття, я всією доброю совістю жив перед Богом до цього дня. І він міг сміливо це сказати. Чи можемо ми сказати так? Мужі, браття, брати і сестри, я із чистою совістю жив перед Богом і перед вами, бо він там буде казати, що він не тільки перед Богом, але й перед людьми жив з чистою совістю. Якщо і знайдеться із нас такий, це буде дуже добре. І дивіться, я от вибрав от совість, що це таке є. І в одному місці там написано про совість. Совість – це і усвідомлення і почуття відповідальності за свою поведінку. Совість – це і усвідомлення і почуття відповідальності за свою поведінку. Тобто то, як ти поводишся, ти усвідомлюєш це і ти відповідаєш за це. Тобто Павел усвідомлював і відповідав за свої слова, за свої вчинки, за свої дії, і він дотримувався того, в чому він був наставлений, щоб ходити перед Богом і перед людьми з чистою совістю. І далі написано, це є усвідомлення і відповідальність за свою поведінку, за свої вчинки перед ким? Перед самим собою, написано, перед людьми, перед суспільством. І якщо ми говоримо про Бога, то це перед Богом. От якщо твоя совість буде чиста, перед ким вона має бути чиста? Для віруючої людини в першу чергу совість має бути чиста перед нею самою.
Якщо ти контролюєш себе і свою совість, і ти ніколи не дозволяєш йти наперекір своєю совістю, це вже є велика перемога. От брат сьогодні добре підводив нас, ми як ці воїни Ісуса Христа, ми маємо постійно вести цю боротьбу. І в першу чергу ми маємо вести боротьбу із самим собою. Бо гріховний Адам, він проявляється у нас, і він хоче піти наперекір Духові Святому і духовності усякій. І якщо ми пильнуємо над цим гріховним Адамом, а іншими словами, умертвляємо його, і цей Адам гріховний не спалює нашу совість, ми маємо відчуття відповідальності в першу чергу перед самим собою. Коли я маю відповідальність в першу чергу перед самим собою, я можу сміло тоді щось і просити у Бога. Бо Господнє Слово, де я читав до це, і він каже, бо якщо серце наше, або якщо совість наша не засуджує нас, то ми маємо що? Дерзновення на русській мові, або відвагу перед Богом. І що не попросимо у нього, то і отримаємо. Дивіться, наскільки важливо не спалювати свою совість, бо є совість, яка спалена. Це вже говориться про тих, які перекрутили свій власний розум, і вони пішли вслід за похотями світу цього, і їхня совість є спалена, їм уже немає, можна сказати, місця і розуміння того, що вони роблять. Це вже крайність, це вже крайна спорчена людина, де вже важко щось із нею зробити добре, коли вже совість у неї повністю спалена. Но якщо совість людини не спалена, вона, якщо той індикатор, та викрутка працює і запалюється, значить то ще добре. Но якщо вже викрутка поламана, якщо у неї вже забрані ті батарейки, які в неї є, то це вже є дуже погано. І інші місця ще хочу сьогодні читати, де Слово Господнє порівнюється от про совість, і совість ще можна назвати сумлінням. Совість, сумління – це є подібні речі, це так якби слова синоніми. Совість або сумлінний – це той, який є чесний, це той, який є старанний, і той, який ретельно виконує свої обов'язки. От ми можемо по цих словах розібрати, наскільки от Павел, він був чистим перед людьми, перед Богом, перед самим собою, де він ретельно виконував все, що йому він був наставлений, і поступав чесно, і був старанний. В іншому місці написані такі слова. Діяння теж апостол Павел про себе говорить, який є для нас тим, кому ми можемо подражати. Діяння 24 розділ, 16 вірш.
Тому і сам дбаю я завжди мати непорочну совість перед Богом і людьми. Він от це зачитує, і я можу прочитати його ці слова. В кожному його слові, в кожному його реченні є велика наука для нас. Він говорить такі слова. Але признаюся тобі в тому, що згідно вченню, яке вони називають єрессю, я дійсно служу Богові отців моїх і вірую всьому, що написано в законі і пророках, маючи надію на Бога, що буде воскресіння мертвих, праведників і грішників, чого і самі вони сподіваються. Тому і сам дбаю я завжди мати непорочну совість перед Богом і людьми. По багатьох роках я прийшов, щоб доставити моєму народові милостиню і приношення. І він далі говорить про те, як він поступав, і він показує всьому Синедріону, всім зібравшися, всім мужім і братям, всім начальствуючим, хто він є на самому ділі. І його слово є вірне, і він не заїкається, коли він говорить про те чи інше. І зверніть увагу, дивіться, чому він дбав про те, щоб мати чисту совість перед Богом і людьми. Бо він знав, і він вірив в те, що написано в законі і пророках, що буде воскресіння мертвих, праведників і грішників. Чого і всі вони теж сподіваються, про кого він говорив, тому він дбав мати цю совість, щоб бути в числі вибраних, щоб бути в числі правих, щоб бути в числі не козлів, а овець. І він про це говорив. І в іншому місці є дуже велике гарне для нас слово і теж послання, що робити, коли совість спортилась? Що робити, коли ми пішли наперекір власній совісті? Що робити тоді, коли от оцей індикатор запалився, а ми все рівно запхали туди руки і отримали удар 220, ну я так говорю. Що тоді робити? От ми зустрічаємося кожного дня з різного роду спокусами і з різного роду плотськими побажаннями. І я от для себе, наприклад, от взяв, в мене дуже от оця хвороба є по футболу. Я дуже важко від неї, мені дуже важко звільнитися. І я от оце йду, і я завжди, завжди мені впаде, от там Тернопіль грає з Шахтарем, там Україна грає з Іспанією, і в мене вже все, в мене вже все піднімається, я вже вуха свої налаштовую. Так, де би мені би почути, як там зіграла Україна, як там зіграв Шахтар, як там зіграло Динамо, як там зіграло... І я відчуваю, що совість мене докоряє. І я відчуваю, що совість мене докоряє. Бог мені каже через совість. Це тобі не варто. Не варто тобі знати, тому що тим Це буде тобі недобре. І вся совість моя внутрішня мені говорить на 100%, я це розумію, що це мені не можна. Там і футбол пішов з Англії. І коли от подорожуючі заїжджають у Лондон, то кажуть, що саме більше відвідувачів на Олд Траффорд, так називається цей стадіон. Там от солдати такі стоять по стойці смірно і отак постійно кожного дня дежурять. І ці футболісти, вони на устах у кожного, на майках, на рюкзаках, на всьому. Каже, і ти зверни увагу, як називається та команда. Манчестер Юнайтед. В перекладі ця команда називається «Червоні дьяволи». І сам футбол, він йде із цього місця. І якщо ти хочеш в ньому перебувати, то знай, з ким ти маєш свою справу. І мені повністю кожного разу мені це нагадується, і моя совість мені каже: звільняйся від цього і перебувай в Слові Божому, перебувай у Господі. Не роби такого, бо ти зупинишся на духовному зростанні, і це може послужити тобі в погибель. Не дивися, що комусь це можна, може комусь і це можна. Но я говорю, Господь каже сьогодні до тебе, тобі це не можна. І якщо я от йду наперекір своїй совісті, я потім стою на коліна, коли я послухаю ці футбольні матчі, я подивлюся на них, я стою на коліна, і в мене пустота. Я відчуваю, що Бога в мене немає. І тоді я починаю думати: Господи, що мені робити? Господь каже, я тебе просив, не дивися, я тебе просив, не слухай, я тебе просив, не йди до того, перемагай Духом Святим до ці всі пожадливості. І я вже думаю, Боже, а тепер який вихід, якщо я спалив совість свою, якщо я не послухався, ну то я от про себе говорю, ну про такому, що я де в чому. Але совість можна спалити в інших багатьох випадках, де тобі совість говорить, не говори, не суди, де тобі совість говорить, не кради, де тобі совість говорить, шануй батька і матір, де тобі совість говорить то, де тобі совість говорить то. І кожного разу совість тобі щось говорить. Бог нагадує нам через совість. І якщо ми цю совість спалили, слава Богу, є вихід із нашої ситуації. Якщо ми щиро хочемо навернутися до Бога і цю совість знову обновити. І я зачитаю це місце Євреїв, 9 розділ, 8 і 14 вірш. Написані такі слова. Цим Дух Святий показує, що ще не відкрита путь у святилище, коли стоїть перша скинія. Вона є образ теперішнього часу, за якого приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. Павел говорить про першу скинію, про те, як приносилися жертви биків, козлів. Вона не могла, ці жертви не могли зробити досконалими у совісті того, хто служив. А Ісус Христос прийшов, щоб удосконалити нашу совість, щоб очистити нашу совість, щоб ви у совісті своїй були чисті і непорочні, щоб совість ваша завжди була непорочною перед Богом і перед людьми, і перед вами самими. Дивіться, що він далі каже.
Які не можуть зробити досконалими совісті того, хто служить. І вони зі стравами і напоями та різноманітними обмиваннями і обрядами, що стосуються плоті, були встановлені тільки до часу їх виправлення. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більшою та досконалішою скинією нерукотворною, тобто не такого спорудження і не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю один раз увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість вашу. Ну, тут написано совість нашу. Очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. І тому він є посередник Нового Завіту, щоб внаслідок смерті Його, яка сталася для відкуплення від злочинів, заподіяних за першого завіту, ті, що покликані до вічного спадку, одержали обіцяне. Кров Ісуса Христа через покаяння очищає осквернену нашу совість. Слава нашому Господу! Він прощає і Він очищає, коли ми щиро в покаянні приходимо до Нього. Але Він і надалі каже, от оцей індикатор, який я вас заложив, от цю совість, наблюдайте над ним. Наблюдайте і ніколи не йдіть проти власної совісті, даби вам бути чистими і непорочними перед самим собою, перед людьми і перед Богом. Слава нашому Господу! Давайте ми помолимося, хай ім'я Боже буде благословенне. Амінь.